Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Мойсеєнко, і в цьому випуску говоримо про нову пенсійну реформу у 2025 році, обов'язкові відрахування заробітної плати та нова формула розрахунку пенсії. Отже, що відбулося? Уряд країни готує нову пенсійну реформу у 2025 році, яка буде передбачати три комплексних заходи впровадження. Які це напрями? Перше – обов'язкова накопичувальна система. Вона передбачає обов'язкові відрахування із заробітної плати працюючих працівників на свої особисті пенсійні рахунки. Друге – це добровільна накопичувальна система. Вона дасть можливість працюючим працівникам додатково понад обов'язковий розмір відкладати заощадження для своєї майбутньої пенсії. Ну і третя солідарна система залишається основою пенсійного забезпечення. Нагадаю, вона функціонує в Україні за рахунок працюючого населення, де роботодавці сплачують відповідний єдиний соціальний внесок. Отже, що маємо наразі сьогодні? Уряд впровадить накопичувальну систему двох напрямів, обов'язкову і добровільну. Це, в свою чергу, вплине, по-перше, на розмір заробітної плати, яку ми отримуємо на руки до виплати, адже збільшується розмір відрахувань і зменшується відповідна сума до виплати на руки. І друге, це передбачає сама пенсійна реформа суттєву зміну розрахунку пенсій і впровадження нової формули. Ну а сама солідарна система залишається основою пенсійного забезпечення і, відповідно, впровадження накопичувальної системи дасть можливість зменшити податкове навантаження на роботодавця та підвищити пенсії, відповідно, для майбутніх пенсіонерів. Ну, принаймні, такі погляди має уряд на законопроект за номером 9212, який вже пройшов перше читання в Верховній Раді, але був повернутий на доопрацювання. І вже за словами міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, вона повідомила, що закон про нову пенсійну систему планують ухвалити вже на початку 2025 року. Відповідні зміни набудуть чинності вже з 1 січня 2026 року. Ну і що стосується нової формули розрахунку пенсії, то вона буде розраховуватися і залежати від кількості відпрацьованих років та суми сплаченого ЄСВ. Ці показники вже будуть переводитися у відповідні бали, і які далі будуть впливати на розмір відповідної пенсії. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і якщо ви не хочете пропустити наступне свіже відео, просто зараз прошу вас підписатися на мій канал, Блог Тетяни Мойсеєнко. Ну а для всіх, хто вже підписаний, я вам щиро дякую. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам було корисним. Обов'язково побачимося. Па-па!